Всім привіт! Слава Україні! Новий день, нове відео, да? Всі в роботі, всі печем. Значить, поки є в мене час, зараз лечу на почту. Зранку вже там був, ну забув відправити сертифікати підписникам. Підвезли сойку на відправку і ось ці сертифікати, про які я говорив і говорю. Відправлю зараз їх і вертаємося назад. Там должна приїхати машинка із агрегатом. Ну, я думаю, ви вже по заставці зрозуміли, який агрегат. Це Коля буде в шоці. Трактор то в нього один, а культиваторів буде два. Ну, далі там у відео подивитеся. З приводу сертифікатів, оце ж дивіться, два чоловіка, один написав, а другий позвонив і говорить: я там побачив, ви казали за сертифікати. Да, кажу, казав, все є, питань не є, відправлю, пишіть куди. Тобто люди тільки побачили відео, вони й не знали, що попередньо вони в мене є. То як я хоч бери да напоминай у кожному відео з приводу цих сертифікатів. Так що вони в мене є. Знайте, хто планує купити якусь сівалку від компанії Ремсинтез. Зернову, пропашну без різниці. Є сертифікати, є знижка, мелоча приятно. Ну, кому не треба знижка, це таке, можете і без знижки купувати, ваше право. Так що я зараз попер на почту бистренько. Хорошо, що хоч недалеко. І дорога більш-менш нормальна. Гайну на почту, оттарабаню сертифікати і вертаємося назад, і машинка там уже на підході должна десь бути перед Пирятином. Набере мене, проведу його, куди йому їхати. І зробимо так називаємо розпаківку. Приїде агрегат, так що не перемикайтеся, далі буде. Ну і давно вже вам не казав за лайкоси. Кому не впадло, не взападло, нажали, секунда діла. Не знаю, що вони дають, але всі кажуть, що треба ставити. Ну, тепер і я в цьому відео візьму да і скажу, що ставте. Дякую попередньо всім за увагу. Ну і додивіться відео до кінця, напишіть свою думку, напишіть свій коментарій. Зайшов, не зайшов, сподобався, не сподобався агрегат, як ви до нього відноситесь і так далі, і так далі. Так що, погнали. Так, ну що, приїхала машинка, ще й долетів дядько дуже-дуже швидко і оперативно, я вам скажу. Так що рекламщик в ділі, всі ж так говорять. Згоден. Всі рекламують, всі показують, і в кожного є із цього якась своя користь. Ніхто безплатно нічого робити не буде. Ну так як люди ходять на роботу, правда, на завод, наприклад. Ви в відео не хочете попасти?
Яке?
На YouTube. <laughs> Класний дядько. Значить, на завод ходять на роботу, правильно люди? Отримують заробітну плату за ту чи іншу роботу.
Так само і блогери, ютубери, інстаграмщики, тікатокери. Всі вони також рекламують, показують, тому що це є їхня робота. Правильно? Правильно. Значить, що приїхало? Приїхав культиватор нового зразку від Білоцерківмаз заводу. Зараз ми його розвантажимо. Арсенчик. Арсенчик!
Куку малина.
Кукумаліна.
От любителі.
І що ми, значить, розгрузимо його, поставимо поруч із нашим старим білоцерків-мазовським культиватором і будемо з Колею філософствувати, знімати вам відео-відгук і порівняємо. Ну, відмінностей я вже бачу багато. Це зовсім різні дві машини. Ну, це все далі у відео. Так, а що там рік, вага? А вагу й не пишуть. А яка його дя вага?
А?
Вага яка, бо не пишуть на табличці.
Та чорт його знає, та він не важкий.
Ну і все, супер.
Для трактора це. Це ж не то, що в мене жатку знімали.
Супер тоді.
Гума
Прицепчик залишиться на базі, а завтра його приїдуть, прицепчик заберуть. Ось ще є, їдуть клієнтам дискові борони. Теж попутно покажемо і самі глянемо. Ну, бачите, знову ж та ж сама суть, що у нас була і на ГДшки, що чистик, є чистик, і воно стойка внутрі диска. А багато хто на Ютубі говорив з приводу, що потрібно навпаки, щоб стойка була на наружу. Тобто все одно продовжується робота та ж сама аналогічна. Зробили, воно працює, нащо вигадувати той велосипед? Правильно? Правильно. Ну, а це вже труби, бачите, пішли робити із труб, а на цьому, правда, планка. Ну, тим не менше, я впевнений, що цей тренд по коткам із труб саме запровадився з моїх відосів. Потім он хлопці зробили з труби по моїм зразкам, і потім, звісно, пішли вже всі інші робити. Ну, не всі, звісно, але є. Ти що, їх хочеш сразу два знімати, чи що? Безстрашний. І цікаве те, що йде спочатку коток, а ззаді ця ж граблина. А зазвичай всі ж роблять навпаки, правильно? Правильно. Так що будемо тестувати, будемо показувати. На все про все у нас є три відео. Так що перший буде відеоогляд. Ну і оцінка експерта, який отам сидить за кермом. Це він в шокі. Коля просто в шокі. МТЗ-1, а культиваторів під МТЗ-2. Зараз ми його, навірно, Оце кудись, його ж потім собирать. Потім перевеземо. Так що такі справи, малята. Ви бачите, це мені. Оце мені така відносна. А оце мені нравиться. Оце бомба. Це цивільненько, тут почплін, тут ось все пальчик, ручечка така, то есть це красота. Це я таке люблю. А от оце такий принцип мені не сильно нравиться. В нас, по-моєму, пальці зроблені тут з п'ятаком. Клац, тут аж плінтом чпок, і все по красоті.
Я пару кирпичиків візьму.
Да, беріть кирпичики під колеса, ставте, робіть, що вам потрібно. Так, і культиватора. На культиваторі, Арсен, должні бути уха.
Ось це одне ухо, і воно друге.
Там он друге. І тут а третє, але в нас чалок ніфіга не хватить. Стопудово. Стопудово. Ну, зараз будемо пробувати, ні, принесемо другі чалки. Блін, удобні оці такі маленькі чалочки, треба ще заказати, це метрові, треба заказати півметрові і півтораметрові. Класна штука. Так, ну должен же ж бути один стропальщик, писали ви в коментарях, так що хай Арсенчик там керує. А ви знаєте, ще й получиться цими чалочками. Ну, блін, гарна штука. І не цепки, от, і знаєте, по пів тони вагою. І роботу роблять. Арсенчик, все буде супер. Тепер саме головне, щоб видержали ці чалки. Я не пам'ятаю, яка їхня вантажопідємність. Арсен, дивись акуратно, бо можуть пригнути на тебе або на трактор. Дивись акуратно. Що там, ще бумажки треба підписувати?
Та тут ціле пачка.
Ох ти, йо-моє.
Сказали все до вас.
Щас поставимо автограф.
Бо у вас офіційно.
Так.
Все нормально, давай.
Прекрасно, прекрасно підняв.
Давай, давай, давай. Нормально, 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 нормально. О, все хорошо.
Підняв, все супер. <laughs> Дядько молодець, страшний. Все, зараз ми тоді бухгалтерію заповнюємо і далі продовжимо. Так, значить, зібрали ми культиватора, зараз про нього поговоримо, розкажу, покажу. Ну, а це у нас є, колись ми купували то лі 25 тисяч гривень, то лі 45, не пам'ятаю точно, в 2014 році. Якщо хтось пам'ятає, ось 14 рік, якщо хтось пам'ятає, <laughs> в 2014 році скільки він стояв, коментуйте.
Ну, відпік він у нас, дай дорогу, він у нас іде двохрядний, двохрядний. Ззаді уголок. В принципі, якоби на той час, по-моєму, ютубів таких грандіозних не було. Вони були, культиватори даного виробника були просто на площадках. Ну, купили. Пропік він у нас, дай дорогу. В тому році ми поміняли. В тому, ну да, виходить, в 23-му. Отут всі втулочки, завтулили, все зробили, тобто все на повному бойовому. Ну, лапи, звісно, треба було б поміняти. Ну, а це привезли нам на показ, показати, що є і отакі культиватори. Значить, знімемо відео коротенький відеоогляд. Що ви, Коля, розкажете? Як спеціаліст, <laughs> який розуміється в цьому.
Що?
А ну, вставайте десь отуди, щоб видно було. Коментуйте, мікрофон працює.
Що коментувати? Та ну стойки вроді би ці лучше, дивіться.
Ну, смотря ж для чого, Коля, вони лучші, як розібратися.
Зроблено.
Ми ж то їх в роботі протестуємо, понятно, що, ну, якби моя така точка зору, якщо ми по цілині ними будемо, або по грубому ґрунту, обалденні. А якщо предпосівний обробіток, Бог його зна, Бог його зна.
Ну, я думаю, що пружини ці не даватимуть вискакувати культиватору, він не буде дуже плигати.
Все може бути. Ну, як не крути, три ряда лап, це не два ряда лап.
Якщо вони туго натягнуті, та ну да.
Тут же ж якоби і перекриття неймовірне. Все-таки
Тут вони і по цьому ось прижимаючи,
нічого не двигається, да?
не двигається, да.
Ну, а маємо. А як ви. А ну, прокоментуйте, що ззаді пружинка, Коля.
Та я навіть не знаю, в тому ж спереду пружина стоїть, а в цьому ззаді.
Да, це теж такий, то ли задумка така цікава, то ли проєкт.
Чи воно лучше буде, чи не лучше буде.
Да, чи може хуже, то есть такий моментик інтересний. Ну, в полі будемо працювати, покажемо же ж, правильно?
Ну да.
Як ви думаєте, на 892-й? Не важкувато йому буде?
Це Бог його знає, скільки його весу, хто знає.
Не козлитиме? Що що? По весу?
Та може, та нема там.
Нема весу. Бачите, я тоді ще дивився, нема ніфіга.
Треба було нам зважити.
Йо, ми точно веса ж є.
У нас веса є.
Можна було б і зважити. Ну, по-моєму, щось плюс-мінус так само, як і той. Як і той. Ну там два ряда лап. А тут три.
Ну да, тут три.
Ну, естественно, за рахунок чого, як зменшився, одинакова вага. За рахунок, я ж думаю, ось тут пластина, наприклад, правильно, бочина, а там он уже труби. Соответственно, там кіло, там 2, там 3, там 5.
На дві лапи тут більше всього на все.
На дві лапи тільки більше.
Ну, посчитай. 3, 6, 9, 12, 15. А тут 3, 6, 9, 12, 15, 17.
<laughs> <laughs> Інтересний момент. Ну, а так, нове є нове, да? Щось воно підблискує.
Ну да.
От пальчик оце, ну от оце мені нравиться отаке. Но отут момент, тут немає, наприклад, шайби. А на тому, на старому є. Тоді робили якось отак. Ось, бачите? Тобто, оце, мені кажеться, це краще, це позитив. Ну, в принципі, я думаю,
І тут під товщий палець, де? Тут під палець товщий.
ну це ж верх і цей, то воно, значить, під цей палець тільки на нижню.
І цей теж.
Подивимось, протестуємо, які будуть мінуси, моменти і так далі. Це все озвучиться. Соответственно, завод-виробник повинен його виправити. Логічно, логічно. До речі, Коля, ви бачили, як глибина регулюється?
Да, так як на імпортних уже.
Оце воно. Як ти не крути, два пальчика витягнув, змінилася глибина. Не так якось в нас отут ці винти. Їх, по-моєму, ви хоч їх крутили, Коля, хоч коли-небудь.
Да, колись крутили.
<laughs> Колись крутили. Ну, не практично, винти це вже прошлий вік. Труба. Коток. Я прихильник за трубу. В нашій місцевості працює тільки труба, не уголок. Як вам, Коля, працювати з уголком? <laughs>
Та, видовбуєш тільки його.
О.
Метр проїхав і забило.
Що тут? Значить, всі переходять, бачите, на необслуговувані підшипники, а тут є місце для смазки, та вотнички стоять. Чомусь вирішили завод виробника зробити так. І, значить, по стойці, ви ж бачите, яка тут стойка. Це, я так розумію, їхня новинка, розроблена там і так далі, так далі. Коля як, не забракував, то есть, як правильно сказати, Коля, як ви до них, до цих стійок відноситесь?
Та ну я не знаю.
Позитивно, коротше, Коля до них відноситься і каже, що повинні працювати. Але ж куча цих тавотничок, то есть багато місць для смазки. Це якоби не критично, якоби. Ну, блін, і цей же ж шприц із солідолом тягати приходитиметься регулярно.
Та ну да.
Є такий момент. Є такий. От бачите, допустим, що побачив. Тут дві точки кріплення, а там тут три, а там дві.
А там дві.
Тобто вже розгрузка якоби пішла. Ширина 3,8, КН 3,8. І то КН 3,8. Ну тільки ж це іншого зразку на три ряда лап і чуть-чуть змінений. А що я тут даже щось міряв? Получається, ось звідси, з цього краю до того краю 3,60. Потім, що я тут іще міряв? Ага, якщо по катку ззаді ось міряв 3,90, тобто по крайнім точкам тут 3,90.
І.
І ширина там, мабуть, 2,60.
Да, отут ось теж я міряв.
А, ну да.
2,60, це у нас виходить звідси, оттуда від навіски і кінець отут. Це буде 2,60. А в цьому 2, метр 80. Метр 80. Ось. І 3,41 з цього краю до того краю. Тобто, якщо на навіску, Коля, то це виходить 80 сантиметрів назад добавилося.
Назад добавки.
Що?
Назад добавлено 80 сантиметрів.
Во. І може бути такий момент, що може козлить.
Може.
Ні, ну в нас, в принципі, веса ж, ё-моё. Противовесів тих же ж є.
Та він козлить і той.
І той же козлить, да?
Воно теж важке.
Во. Ну, будемо пробувати, будемо практикувати. Коля в шокі, каже, йоп ти моя трактор один, каже, як я буду два культиватора тягати.
А два культиватори.
Та якось будемо.
Один спереду, другий ззаді.
О, то тема була б, да?
<laughs> Ну да.
Підготовка ґрунту. Що іще тут такого грандіозного розказати? Вал в комплекті, ще десь і монтировку дали в комплекті. Зачем монтировка, та не знаю. Ну, навірно, щистить. Якби це на дискову борону, я б зрозумів би, на що вона. А тут, а Бог я знаю. Ну таке. Таке нове є нове, якоби, в будь-якому випадку. Ну, а саме ж цікаве, це в роботі, правильно я провірю? Те, що воно <laughs> стоїть і красиве, Коля, нічого ж не означає, да?
Ну да. <clears throat> Да.
Провіримо, протестуємо, зробимо якісь висновки, покажемо в роботі. Що нам не сподобається, висловимо свою думку. І я думаю, завод-виробник виправить всі ці недоліки, які там, може, особисто нам будуть не подобатися, наприклад. Ну, поки що візуально мені подобається, візуально. Самий інтересний момент — це мені оця граблина. Як ти не крути, виходить, коли в нас стоїть граблина таким принципом, як отута, то що ми робимо? Лапи риють, гребенка зарівнює, коточок притрамбовує, розбиває грудку. А тут, виходить, наоборот. Лапи зробили, як воно, канавку, ззаді коточок затрамбував, розбив грудку, і ззаді пройшла гребенка. І що це буде ця гребенка робити? Інтересно.
Буде так, як бороно. Розрівнювати. Після цього може.
Ну, не, ну, блін, логічно, якоби не виключення. То це таки є інтересний момент. Щось я тільки що в голову прийшло мені, щось я ще хотів прокоментувати. Та бог я знає, вилетіло з голови.
<laughs>
Так що такий культиватор, пишіть свої думки з приводу, буде робити, не буде робити, як буде робити. Лапи, а рулетки ж нема. Які там ці лапи? Є же ж там 26, 28. Бог я знає. Ну, перекриття дуже гарне. Три ряда лап — це все, ну, набагато краще, чим два, в будь-якому випадку. Як себе зарекомендує стойка, не знаю, не бачив, казати важко. Попробуємо тоді вже прокоментуємо.
Ну, якщо, Коля, ви його розірвете, це буде позитив.
Да?
Да.
Або він трактора.
Як мінімум вилізе сразу слабе місце. Що там пишуть?
То я думав, це якісь розміри. Це просто.
Та це до катків.
Угу.
Тоже, що це. А, ось ще моментик, дивіться. Що на тому, на оцьому ось культиваторі. Ну, блін, не видно, туди йти не буду. Що тут? Получається, це, тут у нас буде горбочок. Ну, по ширині, там, я не знаю, 10 сантиметрів. І тут така ж сама історія. Якоби вирішить питання дане, зробити суцільний куток, потім, получиться, їдеш ти по центром по горбочку, края не будуть нічого брати. І якоби якось його потрібно було б вирішити на майбутнє. Да? І це не тільки в цьому культиваторі, це там, де стосується двох котків окремих, оце є такий момент. Тобто тут у нас земля йтиме, яка не випадатиме ні під каток, ні під граблину, а вона там буде йти, логічно ж.
Ну да.
Як ви це, Коля, бачите? На суцільний?
Граблину якби суцільну. Ні, граблину просто. Котки суцільні буде не воно.
Ну да, як варіант, да, добавить, конечно, а почему бы нет? Зробив чи суцільну, чи оцю длиннішу. А суцільну, хорошо, втулимо суцільну, а катки ж то будуть один від одного віддільно грати.
Котки ж один до одного.
То і суцільна не годиться. Просто або на оцій, або на оцій, або отак добавить по отсюда, да? І поставить там ще один прутик, наприклад, чи два там втулить. Щоб воно той горбочок хоч чуть-чуть, да?
Ну да.
Підрівнювало.
Або граблини робить на якихось пружинах. Щоб вони десь отут
Щоб вони віддільно грали від катка.
і грали віддільно, да, от катка.
Ну, теж як варіант. Тоже як варіант. В принципі, удосконалюватися є куди. Ну, вже ось дві відмінностей багато в порівнянні з тим культиватором, який у нас відпік уже, <laughs> да, Коля, хто з нас сіке.
Ну да.
І з цим відмінності вже є, то есть компанії розвиваються, кожен у своєму руслі. Ну, якоби, не скажу, що навіть в гіршу сторону.
Ну в цьому граблини суцільні. Суцільно стоять.
Ну, вона ж спереді стоїть, і вона ж кріпиться до рами, вона ж ось до рами кріпиться.
Тільки що вона ж спереду, да.
То тут можна суцільно. Чи може продати, Коля, цей культиватор?
Чи хай поки буде, да?
Хай поки поживе.
А то вдруг ще, блін, <laughs> цей продамо, а цей не заработає, як нам потрібно для наших цілей, для наших площ. Так що така маленька розпаківка. Коля в шоці, за голову береться. Це він зараз уже звик. А якось 2 часа назад, коли тільки привезли, був приємно здивований. Так що, отакий відос, отакий культиватор. Думаю, що посилання, кому цікаво, залишу в описі під відео. Хто не знає, як заходить в опис під відео, пишете в інтернеті Білоцерків, як там ось? Білоцерківмаз, ось навіть сайт є. Пишете і ознайомлюєтеся з цінами, з продукцією і тому подібне. Ну, а ми вже випробуємо і свій відгук пізніше залишимо. Так що дякую всім за увагу, всім пока і, звісно, все буде Україна.